Привіт. Сьогодні сто сімдесят, сто шістдесят сьомий день, якщо не помиляюсь. Так, сто шістдесят сьомий. От. Сьогодні прокинувся, там трохи пограв сам. Сан Андреас, тобто в ночну гру. Брат зі мною посидів, подивився, потім побіг, мені написав друг, і ми пішли грати в Майнкрафт. Е, і от закінчили буквально десь годину чи пів тому. Я думаю, десь годинку тому. От. І я собі приготував поїсти, зараз от закінчу свої справи і буду далі відпочивати. Сьогодні ніфіга не вчив. Не, важко, коротше. Ладно, подивимось, що там далі буде. А так, так сьогодні і пройшов день. Я сподіваюся, що, мабуть, мені треба ще сьогодні в Brawl Stars пограти і в Genshin Impact знову зайти. <clears throat> Можна відпочивати. Ладно, ще навіть дев'яти немає, тому в мене купа часу. До завтра. Бувай.